Так виглядає, що відбивати хробаків нам ще довго і, ймовірно, з обмеженим ресурсом. Зашибісь. Ну що ж, о партиджано, портами віа, о бела чао, бела чао, бела чао, чао, чао. двадцять восьмого лютого хробаки штурмували на різних відтинках у різний спосіб. Штурмець, що у нарізці, один з вчорашніх, складався з п'яти одиниць техніки і був зупинений дронами еф пі ві. Ну а пізніше вся техніка утилізована, а прямуюча нею піхота пішла в утиль нічними бомберами нашими та дружніх підрозділів по темному. Протягом двадцять восьмого лютого за добу здійснено сімсот шістдесят один бойовий виліт, нанесено двісті п'ятдесят дев'ять уражень нічними докторами, двісті тридцять дев'ять уражень еф пі ві. Весільні мавики триста п'ятдесят чотири рази піднімалися у повітрі. Як піднімалися, не опускалися, вірніше сказати. Гарматки, бачите самі, он дюрка яка закінчилася. сто сімнадцять цілей налітали наші крила-розвідники. Було проведено тридцять три сесії дистанційного мінування. По цілям двісті шість унікальних ворожих цілей знищено, уражено протягом доби. Серед чутливих тридцять вісім хробаків особового складу, сорок дев'ять одиниць техніки, сім танків, сім Б М П, Б Б М, М Т Л Б, дві гармати, одна САУ, один полозаправник, склад Б К, окопні реби тощо. Працювали оптоволокном. Знаходимо гарні цілі, адже цей ресурс дозволяє дуже якісно пропрацьовувати на великій глибині, от глибоке занурення, і вже ББМ-ка розігріта, така, як нам треба. В подальшому вона здетонувала, внутрі вона розгорялася і далі була знищена. Оптоволокно дозволяє отак от шниряти по хробачим закуткам і досягати те, що звичайним дронам не дозволено. Все це завдяки вашій підтримці, що дозволило нам придбати тисячу триста та тисячу сто комплектів оптоволоконних сетів. Йоблики, куди ж без них. Ще раз повторюся, протягом двадцять восьмого лютого тридцять вісім хробаків ми віднесли собі у результат. Це менше середнього, лютий місяць підвели. Середнє значення у нас перевищує сорок п'ять щоденно, сорок п'ять одиниць особового складу ворога. І це тримається показник вже третій місяць. У січні було сорок чотири з половиною, у лютому сорок п'ять. Звісно, мріємо вийти на рубіж Одна доба, одна рота. сто йобликів на нах. Отак, як ви бачите зараз на екрані. Сподіваюся, що не забанять нам то відео в короткій оперативці. Значить, працювали купола, як завжди, купол Херсону, купол Покровська, Покровський купол. двадцять один дрон виявлено, вісімнадцять знищено. В Херсоні двадцять три дрона виявлено, всього дев'ять знищено, ситуація там гірше. Чотири крила, два суперкама, Орлан і Зала в спільній роботі за ціленаведенням ер ел ес чотириста чотирнадцять, морпіхи тридцять вісім за добу начпокали. Ми піднімали у повітря винищувачі тринадцять разів за добу, що втричі менше звичайного, чого не скажеш по кількості інших ворожих цілей протягом останнього зимнього дня. Та й таке. Тихої вам та спокійної, очі та жало, хробачий жах.